Отже, у нас в Стрию знову в гостях Володимир Шовкошитний, директор Київського видавництва «Український пріоритет», і декілька слів про нові видання. Зоряна Кіндратишин, наша хресна мама нової книги Руслана Леськіва. Декілька слів про те, що сьогодні привезли до Стрия, і, зокрема, про книгу нашого стриянина, талановитого Руслана Леськіва.
Ну, почнемо із книги Руслана. Власне, причина приїзду – це презентація, яка відбудеться завтра, власне. Наскільки я розумію, в українському, в Народному домі, так? В Народному домі.
Так, в Народному домі, вулиця Народна, вісім.
А, і запрошую стриян на зустріч. Для мене було для самого приємним відкриттям з легкої руки пані Зоряни, що, виявляється, окрім неї, ще є люди у Стрию, які вміють писати вірші. А, і, і то добре, добра поезія. Насправді тут важливо сам факт. І мені це дуже близько, тому що точно так, як мені Чорнобиль душу зірвав, так Русланові однозначно війна, його участь у бойових діях, ну це ж зрозуміло, що для кожного, для кожної людини, в якої є душа, а душа у нього таки є, і вона величезна. Тому це, це надихнуло його, книжка вийшла дуже гарно. Я думаю, що вона увійде в золотий фонд стрийської літератури, ну, стрийських літераторів. І думаю, що в Україні буде теж мати е, свого читача. Принаймні, я зі свого боку зроблю так, щоб вони були в усіх розповсюдників, які, з якими працює видавництво. А, окрім Руслана, що я вважаю є головною подією, окрім його книги, е, я ще привіз е, книги історичні, які охоплюють період від першої писемної згадки про, про територію, яка тепер називається Україна, а це дві тисячі п'ятсот років тому, і першу згадку залишив батько історії Геродот із Галікарнаса. А, і до сьогоднішнього дня. От, власне, період гунський, період легендарних князів, період датованих князів, і через епоху козацтва і аж до сьогоднішніх днів.
Дякую. Ще одне запитання, Зоряна. Тобто про саму книгу все-таки повернемося до нашого стриянина через призму вічної теми кохання, призма теми війни.
Книга нашого стриянина Руслана називається «Слова грому і тиші». І те, що для нього є тишею чи громом, він зміг оцінити, власне, через призму війни. Там не тільки кохання, там все те, що ми називаємо спокійно жити, це слова тиші. Тому що до війни, мабуть, ми не настільки оцінювали такі прості, здавалось би, речі, як можливість бути поруч, як можливість спокійно ходити, не боятися поглядати в небо, не чекати там, як ракети креслять. Хоча у нашому житті грім, він дуже потрібний. І, власне, це хоче донести до, до читача Руслан, тому що без грому, мабуть, ми б не оцінили і не переоцінили своє ставлення до життя і до тих простих, звичних речей.
Не оцінили б тишу, не почули.
І не оцінили б тишу, не почули б тишу.
Ну що ж, про тишу і грім, я чую гомін в залі, зібралася багаточисленна стрийська публіка, отож ідемо на зустріч.
Друзі, а в нас велика радість.
Дочекалися.
Проходь сюди, якраз про тебе буде мова.
Та ви що? Я
Ти вчасно прийшов?
Він прийшов запросити вас, друзі, завтра в Народний дім, де буде презентація першої поетичної збірки цього славного нашого захисника Руслана Леськіва. І ця збірка видана не де-небудь, а в престижному київському видавництві, яке називається «Український пріоритет». І тому приходьте, друзі, прочитайте слова а, тиші і грому. А для того, щоб е, чути тишу, треба спочатку почути грім. Або не спочатку, але треба обов'язково, щоб було з чим порівняти. Що ми втратили, мабуть, чогось не цінували. І я дуже вдячний Русланові за те, що він цю книгу написав, і за те, що віддав е, з легкої руки е, Зоряни, віддав у видавництво «Український пріоритет». Запрошую, друзі, завтра Руслан буде презентуватися, і я буду примарюся до його слава.
О шістнадцятій годині в Народному домі.
Так, в шістнадцятій годині в Народному домі.
О шістнадцятій годині в Народному домі в Малому залі.
Якщо буду дуже...
Покличте своїх, своїх знайомих, бо цей чоловік пішов захищати нас одразу, як тільки в тому виникла потреба. А, і ми повинні шанувати цих людей. Прошу.
Пане Руслан, я е, чула <laughs> ваш е, вір, пані Зоряна колись нам е, ну, так читала, так, то був на зустрічі. А якщо, е, ну, мож, можливо, не всі ми зможемо бути, ви можете нам щось прочитати свого, своїх власних?
Знаєте, чесно, я, я, я можу хіба з книжки.
Не зовсім. Ну, книжка, читайте.
Добре, з книжки, які е, найбільше, ну,
Так.
Е, ну, один з моїх улюблених віршів, кажу,
вам до душі.
Я можу завтра хвилюватись, щоб ви розуміли. Я триста п'ятдесят разів, ну, там, де я зараз, я повторював промову, йшов в дальні, на дальні, як би то кажуть, патрулі, щоб мене ніхто не бачив, що я сам з собою розмовляю. Але е, тут є один вірш, ну, на першій сторінці, це джерело мого натхнення і сили, це моя сім'я. І тому е, один з моїх улюблених віршів. Повірте, оце, що, ну, пан Володимир, він правий, але ну, це не то, що зараз от, суто, кажуть, жіноча аудиторія. Е, напевно, говорять неправду, бо лукавлять ті, що говорять, що от за цих два роки всі такі були патріотично настроєні, і оцей настрій до боротьби йшов по висхідній. Ні. Були й моменти, коли хотілося на все плюнути. Були моменти, коли там, ви самі бачите, ви, ви включаєте там якісь новини, господі, ти думаєш, ну ради чого, але потім воно отак хвиль... все йде хвилясто, це, оцей настрій, але ну, пізніше ці якби, якби періоди не депресії, якоїсь апатії, вони ставали меншими, меншими, меншими. Завдяки дуже багатьом речам говорю, і завдяки в тому числі сім'ї, тому що ну, ти розумієш, для чого ти то все робиш. Я кажу, мене, вибачте, може я багато і сумбурно трошки говорю. Я, ну, я, я буду вживати слова, які я буду вживати. Я не поважаю людей, які, ну, тобто, окей, не всі мають бути в армії, окей, не всі мають бути в війську, але кричати, що я такий весь, е, ну, правильно, розумієте, ми, я, в мене голова зараз, чесно, ну, моїх побратимів, коли ми дивимося, що українці шукають ворога в своїй же ж державі, на що їх мало, ну, і е, кажу, не всі там мають воювати, але всі мають долучитися, ну, тому що ну, ситуація така, знаєте, не з кращих. І я воюю, коли хтось каже, та ти там за владу, що я маю за владу воювати? Та ніхто за владу не воює. Я воюю, говорю, я колись писав я за своє село. От в мене спогад просто, щоб ви розуміли. У мене покійний дядько в селі зробив під, е, от під росли буквою Г дерева, так? Він зробив лавочку дерев'яну, а на друге дерево між деревами повісив гамачок. І от один з моїх улюблених спогадів, це, скажімо, тиша сільська, цвітуть дерева. От за то воюю. Я не воюю за владу. Тобто, ну, мені оці спогади, мені моя, там, моя коляда, моя пісня, моя бабця, моя, моя, мої традиції, моя культура. Теж такі маленькі, що <laughs> я, може, багато говорю. Я історик за освітою. І коли я вчився, я вибрав був собі за фах історію міжнародну. Тому що я вважав в той період, що українська історія, вона не цікава. Коли я для себе відкрив Горліс Горського, Холодний Яр, вперше, наприклад, Я зрозумів, наскільки в нас обкрадали ту історію. Та там Голлівуд і же з ним ховаються просто, коли людина, коли ти читаєш, і за цю історію варто боротись. А наснаги до боротьби, кажу, дає мені моя дружина і мій син, який мені сьогодні показує, який він, яку він лікарню для динозаврів збудував, йому чотири з половиною роки. У нього динозаври лікуються. Так, е, правда, я не знаю, на якій це сторінці. Зараз. «Сплети мені кольчугу з молитов». Це одна з моїх, один з моїх улюблених віршів. Я просто його хочу читати, бо на пам'ять я вже не пам'ятаю всі свої. Зараз я знайду. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Мрії, плани. Мені дуже, ну, радять, попри все, будувати плани, тому що це рятує. І вірші десь це плани, просто в віршованій формі. Що життя має жити. Так, де ж воно є? Ху. Так що він... Ось зараз, зараз, зараз. Ось, один з моїх улюблених віршів. Сплети мені кольчугу з молитов, із слів, із слів гарячих, викованих Богом. Подай щита, ім'я йому любов, благослови цілунком на дорогу. Без тебе я б, напевно, сотню раз вже здався на морях, на суходолі. Та ти плела кольчугу без прикрас, а з молитов, терпіння, свого болю. У житлах, там, де світло від свічок, на стінях, на стінах тінями окреслило тривоги, ти завжди йшла вперед, поміж жінок, котрі плетуть кольчуги перемоги. Подай меча, що з лезом давнини, з руків'ям пам'яті, твого і мого роду. Ти ніжна, сильна в темні дні війни, хоч важко так, як не бувало зроду. Сплела мені кольчугу з молитов, а я із вдячністю зодяг її на тіло. Ще маю меч і щит, твою любов, тому не здамся, як би не було. Так от.
Добре, друзі, завтра, будь ласка, передайте знайомим, нехай приходять. Ми маємо почути хлопців із нуля, що називається. А, друзі, і на завершення, ви, мабуть, бачили, коли показують Азов і Україна святая, мати героя, героїв, прилинь до серця мого. І далі по тексту присяга. А якщо хочете знати, звідки ця присяга, візьміть «Кров свята» Володимира Шовкошитного, сторінка чотириста сорок перша, і ви перше джерело побачите. Це написано було десь в десятому чи одинадцятому році.
дві тисячі десятому чи дві тисячі одинадцятому році. А, і звідти воно перекочувало а, в цю присягу. Звичайно, під, перероблена під, під, під сучасний момент, бо це мова йшла про ту Другу світову війну, про УПА. А, але це правда звідси має походження.
Ми вам бажаємо сили, натхнення, здоров'я і переможного миру нам всім. Дякуємо за те, що ви для нас.
Дякую навзаєм. Дякую. Дякую.